Знайди зручне положення, сядь або ляж так, щоб твоє тіло могло повністю розслабитись. Закрий очі, зроби повільний глибокий вдих і такий же повільний видих. Ще раз вдих, наповнює, видих, відпускає. Дозволь собі почути, побути тут, без потреби щось змінювати, без зусиль. Зараз ти входиш у простір глибшого контакту з собою, туди, де зберігаються твої досвіди, спогади, переконання, туди, де живе підсвідомість. Уяви, що з кожним видихом твоє тіло стає трохи важчим, спокійнішим, безпечнішим. Відчуй опору під собою. Ти тут, і з тобою все гаразд. Тепер уяви перед собою простір усередині тебе. Це може бути кімната, світло, туман або просто відчуття.
Немає правильного образу, є лише твій. У цьому просторі зберігаються підсвідомі блоки. Не як щось погане, а як колишній захист. Ці блоки колись допомагали тобі вижити, захищали від болю, від страху, від втрат. Подякуй їм подумки, без осуду, без боротьби. І тихо скажи всередині себе: я більше не потребую цього захисту. Зроби вдих і на видиху уяви, як один із блоків починає розчинятись без болю, без різких рухів, просто відпускання. Можливо, ти відчуєш тепло або легкість, або нічого особливого. І це теж нормально. Підсвідомість працює м'яко, вона не поспішає. З кожним вдихом у тебе входить ясність, з кожним видихом виходить напруга. Якщо з'являються думки, не зупиняй їх. Просто дозволь їм проходити, як хмарам у небі. Ти не ці думки, ти простір, у якому вони з'являються і зникають.
Тепер уяви світло, м'яке, тепле, безпечне. Це світло знає, куди йти. Воно торкається тих місць у тобі, де ще залишились обмеження, страх бути собою, страх помилки, страх втрати, страх любові. Світло не ламає, воно лише нагадує. З кожною секундою стає трохи легше дихати, трохи спокійніше всередині, трохи більше простору. Скажи собі подумки: я дозволяю собі бути вільним. Я дозволяю собі жити без внутрішніх кайданів. Я довіряю собі. І побудь у цьому стані без слів, без очікувань, просто тиша. Поступово почни повертати увагу до дихання, до тіла, до відчуття себе тут і зараз. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ти можеш повертатись до цієї медитації щоразу, коли відчуєш, що щось усередині стримує тебе.
І якщо в цій тиші ти відчув хоча б краплю полегшення, якщо ці слова торкнулися чогось важливого всередині, залишайся тут. На цьому каналі ти завжди знайдеш простір для себе, для відновлення, для внутрішнього світла. М'яко підпишись і повертайся сюди тоді, коли душі знову захочеться тиші.